Доброго дня! Вас вітає магазин Domtexnik. Сьогодні поговоримо про приховані двері. Почнемо з конструкції. Короб виготовляється з посиленого алюмінієвого профілю. Тут одразу вже продумане технічне рішення для оздоблення відкосів. Ось такий паз, в який вкладається плитка, гіпсокартон тощо. Також цей профіль може бути виготовлений в будь-якому кольорі за палітрою RAL. Наші двері ми комплектуємо фурнітурою італійського виробництва. Це приховані завіси Otlav і механізми A G B. Ручка ж на вибір клієнта. Торець полотна захищений алюмінієвим профілем. Якщо ж покриття полотна H P L, скло чи дзеркало, то профіль встановлюється обов'язково. Приховані двері виготовляються будь-якого розміру та із різноманітним покриттям. Це може бути шпон, H P L, скло, дзеркало або ж підфарбування. Останній варіант дозволяє наносити на двері будь-який декор. Плитка, декоративна цегла, пофарбувати полотно, або ж ось як виглядає одна із наших робіт зі шпалерами. Монтаж відбувається у кілька етапів, коли ще голі стіни та підлога, на момент штукатурки встановлюється дверний короб. Вам необхідно вже знати, якою буде товщина стін та висота підлоги, щоб наші майстри виставили короб на необхідний рівень. Короб монтується разом із дверима. Конструкція приймає необхідну форму, потім майстри знімають полотно і продовжується ремонт. Полотно під ґрунт встановлюється безпосередньо перед фарбуванням стін чи нанесенням іншого декору. Якщо ж це готовий варіант, двері навішуються після завершення ремонтних робіт. Приховані двері монтуються в рівень зі стіною. Вони є внутрішнього відкривання, зовнішнього.
Тож замовляйте двері в магазині Domtexnik, і ми професійно втілимо ваші задуми у реальність. Підписуйтесь на наш телеканал і будете краще знати, що обирати. Domtexnik. З комфортом проходити крізь стіни.